Здравствуйте, глядачі. От дивіться. Перед цим я показував вам зал тренажерний для пансіонатів, для підопічних. Тут що змінилось? Вони взяли, перестановку зробили. Тренажер взагалі зробили, що типу він поломаний, до стіни поставили жопою. Взагалі поставили до людей. Велосипеди як були воно то поломані, вони так і є поломані. Це вони зробили. Просто прибрали, переустановочку зробили, де все. Одне єдине, що вони отмазку зробили, що поставили бруси. Все. А так нічого тут не змінилося. Як було, так і є. Ще хуже зробили, щоб типа навіть сюди не заглядали. Це там завідуюча і це вхід. Оце велосипеди. Їх є ще поближче показати, які вони. Ну, те саме, що я показував. Дійсно. От вони не робочі, воно. Оце таке. Вони от не робочі. Навіть на кнопку нажимаєш, на любу, навіть не хоче індикації показувати. Чи він робочий, чи ні. І саме головне, що для ніг проблема, ось педалі. Бо на педалях тут ремень должен бути, щоб кріпити стопу. Оце. А тут, якщо протезом, ось, то отаким от протезом, як у мене, о, отаким протезом, да? І в мене тут ноги нема передачі. О. На такому велосипеді, вибачте мені, одному і другому, ну невозможно взагалі займатися. Я вам коли-небудь покажу публікацію, як я займаюся на брусах. Щоб вони не казали, що там цього. Там кімната все. Як був склад, так він остався. Дійсно, у цій кімнаті. Зараз я покажу вам. Як був склад, так і остався. Це називається, тут хотіло, бачите, освітлення ноль. Ну як був склад, так і остався складом. Оце вони, блін, роблять спортзал. Дійсно, спортзал для того, щоб займались подопічні. Тут масажний стіл, взяли цей тренажер оцей, що стояв лицем там, де перший велосипед, вони його сюди переставили. Ну, перестановку зробили, де все. Як тут на це все дивитися? Самі оцінюєте. Як вони кажуть, що малий бюджет.
Будемо їхати у нас в райдержадміністрацію і питати відповідно, що це воно таке робиться. Дякую вам.